Вітаю вас, друзі, та представляю вам наш асортимент рослин на весну 2024. В нашому магазині вже повністю оновлений каталог, де ви можете знайти всі види, сорти улюблених вами рослин та багато цікавого, нового. Зараз вже всі позиції доступні до бронювання. Ви можете заходити, оформлювати замовлення. Після цього ми перевіряємо та зв'язуємося з вами у Viber. Рослинки можна бронювати. Відправка буде з березня, як і кожного року, в порядку черги, приблизно з середини березня по середину квітня. Чекаємо на вас!